Усі і усе для перемоги. В'язні Бориспільської колонії взялися допомогти українській армії і вдень, і вночі шиють амуніцію для наших вояків. Нині порується коло замовлення в тисячу бронежилетів, які вже до кінця місяця мають передати на схід. В них загостив Артем Сорокін.
Первый срок у меня был пятнадцать лет, но я отбыл двенадцать и четыре. И за хорошее поведение и отношение к труду, да, я был условно-досрочно освобожден. И вот за мелкую кражу сейчас попал.
Половина його життя – це зона суворого режиму. В'язень Сашко – патріот, хоче прислужитися своїй країні.
Несмотря на то, что у меня такая политическая ситуация в семье, у меня родители живут в России, я один единственный <laughs> нахожусь здесь, гражданин Украины, и я патриот своей страны.
Він чим може допомагає українській армії. Останній місяць за своєї швацької машини не підводить голови.
Мне нравится, действительно очень нравится, что это детали, из которых собирается бронежилет. Это задняя часть, там передняя, карманы, клапана.
Виробництво жилетів брони та розвантажувальних у Бориспільській колонії суворого режиму не спиняється ні на мить. Засуджених кравців зо двадцятеро, а машин лише шість. Тож працюють у три зміни. Зараз усі сили кинуті на величезне замовлення. До кінця серпня пошити аж тисячу ось таких жилетів.
Жилет так називаємо розгрузочний. Він для, предназначений для військових, для військової амуніції та спорядження. Тут у нас магазини до автомату О К, тут у нас карман для медичного пакету, це карман для рації. Він дуже якісний, тому що ми відчуваємо відповідальність велику за ці вироби.
Перевірити якість амуніції власноруч вирішила замовниця.
Дуже гарно, гарно справляються. Е, значить, е, строчки настрочені рівно, закріпки зроблені. Саме головне зробити закріпки. Якісно, якісно. Якісно, але десь, може, строчечка не дуже рівно. Ну, я думаю, що на війні це не є головне.
У пенітенціарній службі таку допомогу військовій підтримують і заохочують. У період виняткової інтенсивності праці зарплатня в'язнів сягає аж трьох тисяч гривень. А ще такий патріотичний труд тут вважають неабияким виправленням.
Ступінь виправлення в тому числі визначається ставленням засудженого до праці. А тим більше, якщо він надає допомогу нашій державі, звичайно, ми будемо робити свої висновки, суто позитивні висновки відносно таких людей, які не залишаються осторонь загальнодержавної біди.
Те, що кожним пошитим жилетом неабияк допомагає армії, відчуває й Сашко.
Я бы с удовольствием лучше пошел бы на передовую. Тем не менее, по возможности шью, таким образом помогаю армии.
Артем Сорокін, Роман Малко, програма «Вікна», С Т Б.